Сьогодні хочу вам представити коротеньке відео без тренажеру, тому що і так все зрозуміло. Вашій увазі, будь ласка, українські слова, які співзвучні з болгарськими і є унікальними. Отже, болгарське брашно – це борошно, жито є жито, гарбуз, гарбуз. Не плутайте, будь ласка, з кавуном, килим, килим, скриня, також співзвучно, скриня, чувам, це дієслово чути, бера співзвучне з збирати, мисля, мислити, гледам, гледіти, тичам, тікати або бігти. Отже, 10 слів дуже легко запам'ятати. Довиждане, скъпи приятели!